Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці з малиною. Будемо робити підживу через капельний полив, а також даватимемо по листові. Сьогодні в нас двадцять шосте вересня. Ми підживляємо сортову нашу малину. Тут у нас іде рядок Мапеми і Маравіли. І також рядок Херитець. Ось. Це у нас Маравіла йде, він пізній сорт. Ось бачите, ще у нас яка присутня ягода. Е, маємо ще крошки ягоди, ну вже не так багато, але е, ще є зелена. Ось бачите. Е, даємо у каплю е, сульфат магнію і сульфат калію. Даємо буквально десь два кілограми. два кілограми даємо добрива у капельний полив. Ось бачите, ще скільки маємо зеленої. Це у нас сорт Маравіла. Ось. Підживляємо через каплю. І також даємо по, по листові плантатори. Поєднуємо два плантатори. Це дозрівання плантатору і ріст плодів. Там двадцять двадцять, двадцять формула. Хочемо з цієї малини нашої зібрати весь врожай до заморозків. Тому і так даємо добриво, підживляємо. Поки ще ягоду в нас там приймають, то ми хоч декілька кілограмів якісь ще вибираємо із тієї малини. Була в нас вибірка десь два дні назад. Вибираємо ми два, два рази в тиждень. Два рази в тиждень вибираємо цю сортову. Ось бачите, яка ось ще здорова є ягода. Ось, подивіться, яка. Хороша ягода ось. Зараз я зірву. Ось бачите, яка. Це на двадцять шосте вересня. Ще маємо ось таку гарну ягоду. Сорт Маравіла. Саджанці почну вже десь копати на початку жовтня. Ось. Так що кому там потрібно саджанці, пишіть під відео, я вам скину номер вайбера. Туди будете кидати своє замовлення. Ось, і будемо відправляти вам саджанці. Підписуйтеся, друзі, на канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу!